Можна зробити вигляд, що не бачиш, можна зробити вигляд, що поспішаєш, можна зробити вигляд, що не чуєш, можна зробити вигляд, що не розумієш, або можна просто допомогти, попередивши або зупинивши насильство.
Насильство – це не тільки фізичний біль. Знецінення теж насильство. Ми проти насильства.
Ми здатні протягнути руку допомоги одне одному і припинити це. Ми проти насильства.
Сила чоловіка не для того, щоб кривдити. Ми проти насильства.
Ми хочемо розірвати це коло. Ми проти насильства.
Все, що досягнуто тиском, насильством, неміцно, неправильно і ненадійно. Ми проти насильства.
Ми за довіру, допомогу, за роботу в команді, дружбу, вірність, взаєморозуміння.